Доброго дня, наші підписники і глядачі! Сьогодні дощ і ми працюємо в теплицях. Нещодавно ми повисаджували помідори. Як ми знаємо, була дуже велика спека, і деякі помідори попропадали, не витримали такої жари. Але в основному поприймалися, попідростали, і вже потрібно далі за ними наблюдати. Що ми робимо на сьогоднішній день? Нам потрібно їх підв'язувати. Підв'язка займає багато часу, але це потрібно робити, тому що рослини високорослі і потрібно обов'язково їх підв'язувати. Угорі в нас прилаштоване таке павутиння ось із дротів і шпагатів, щоб було до чого прив'язати. Все кріпиться. Ось такі облаштунки для прив'язки. Теплиці в нас високі, то потрібно ще ставати на стрем'янку або на стільчик, щоб підв'язувати, тому що високо. Але це не важко робити. Просто займає час. В'яжемо ми ось таким шпагатом. Замовляємо ми їх бабінами на новій почті, тому що нам їх багато потрібно. Для початку дивимося на рослину. Ось забираємо внизу пасиночки. Обриваємо пасинки, щоб вони нам не мішали підв'язувати. Ось між листочками. Листочки ми залишаємо, так як нам потрібно, восьмерочкою будемо в'язати, щоб вони трималися за ці листочки, коли будемо підтягувати шнурок. Беремо кінець шпагата і робимо ось восьмерочку. Потім прив'язуємо, потім отак зв'язуємо там. Мені незручно одною рукою показувати, але отут зв'язуємо. І так, щоб було свободно. Отак, щоб свободно, бо коли буде підтягуватись, воно буде зажиматися, щоб було свободне таке місце між стеблом і шпагатом. Зв'язуємо ось на два вузлики. Ось. Ось таким два вузлики зв'язуємо і ось так підтягуємо. Підтягуємо доверху.
Підтягуємо доверху і вверху прив'язуємо. І вверху там прив'язуємо. Намотуємо два рази і прив'язуємо вузликом чи клюшкою. Ось таким образом. Це взагалі не складно. І так одрізаємо і слідуючу рослинку беремо слідуючу, і так до кінця цілий ряд. Таким чином будемо в'язати в усіх теплицях. У нас їх 8 теплиць, так що роботи хватає. Трошки ми пожаліли, що не посадили огірочки, бо багато питань є по поводу огірків, тому що була спека, в людей погоріли огірочки, і вони хотіли, надіялись на нас, що ми посіємо на слідуючий урожай, ну, на слідуючий, на осінь я маю в виду. Але ми не посадили, тому ми їх і не маємо. Ну, а люди питають. Ну, так уже й буде. Просто так чомусь ми вирішили, бо з огірками багато проблем. Вони на осінь вони хворіють, їх треба часто кропити, через 3-4 дня їх треба обробляти. І багато роботи з ними і мороки. Та й тому ми вирішили їх не садити в цьому році, а посадили помідори. Тому будемо глядіти й доглядати помідори, щоб все було добре з помідорами. Ось так ми працюємо. Дякую всім за увагу, гарного всім здоров'я і до зустрічі на нашому каналі.